Здається, от люди, знаєте, люди найбільше що тепер хочуть? Гроші. Бо за гроші можна їду купити і все. Святослав, можна тебе на хвилину? Маленький приклад, а ви його запам'ятовуєте. Святослав, тримай. Що це таке? Даємо Святославі 20. Скажіть, будь ласка, що Святослав зможе купити за 20-ку? Хліб. Воду. Хтось сказав вчора стакан квасу і 2 гривні здачі. Денис сказав. От купить, а що далі? Нема 20-ки. Добре. Наступне. Віктор, можна тебе? Це що таке? 50-ку. Можете не повертати. Що Вітя зможе купити за 50 гривень? Два морозива, два хліба і вода. Так. І Святослав, і Віктор, вони потратять свої гроші. Грошей нема. Морозиво з'їв, воно пропало. Хліб купив один. Ну, купив він два хліба, з'їсть на один хліб більше, з'їсть на одне морозиво більше, припустимо. Так? Але при цьому він все рівно через певний час залишиться голодним. Він все рівно буде хотіти. Я би ще дав комусь 1000, у мене її нема. Що можна купити за 1000? Більше, більше, так? Добре, стоп. Барабуль. Стоп, стоп, стоп. Уже більше, правильно? Погодьтеся. Але при цьому, хлопці, сідайте. При цьому кавуни, морозиво, все закінчиться. Абсолютно все закінчиться. І знаєте що? Біблія. Біблія, до речі, дешевша. При цьому 1000 гривень рано чи пізно закінчиться. Ви теж ходили в коляду і ви потратили цю 1000. Воно не безкінечне, воно закінчується. А ці таїнства, про які ми говорили, вони нам потрібні завжди через те, що ми хочемо бути щасливі кожного дня. Я не хочу бути щасливий тільки коли у мене будуть гроші. Я хочу і без них бути щасливий. Я хочу бути щасливий своєю сім'єю, своєю подругою, своїми друзями. Я хочу бути щасливий у своєму житті. А для цього на перше місце ніколи не потрібно ставити гроші, а завжди на перше місце потрібно ставити Господа Бога. Ви з цим погоджуєтеся? Сьогоднішній висновок із уроку, який ми робимо, це те, що ми повинні приходити до таїнства сповіді причастя. І пам'ятаймо, що все, що має матеріальний світ, воно закінчується. І гроші, і все. Машини вони ламаються, ігрушки виходять з моди, телефони перестають оновлятися, все виходить. Але наша душа, вона є вічною. І її також треба окормляти. Якщо ви сказали, що треба годувати людину їдою, то душу треба окормляти духовною стороною. Правильно?
Ви всі молодці, і кожен із нас повинен цей урок запам'ятати.